Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як ми можемо покращити наші взаємовідносини. І наші відносини є з різними людьми, з нашими близькими, з членами наших сімей, і на нашій роботі можуть бути, і з сусідами, і в інших сферах нашого життя ми з вами маємо з людьми певні взаємовідносини. І той спосіб, про який я хотіла би говорити сьогодні, то він заключається в тому, щоб коли ми бачимо, що нас зараз охоплюють емоції, нашого співрозмовника охоплюють емоції, то в цей час взяти паузу. Як говорила одна фахівчиня, пауза – це наше все. Тобто в ці моменти емоційних якихось таких частинок наших взаємовідносин, щоб ми могли брати паузу, тобто відійти, можливо, бажано відійти в іншу кімнату чи в інший простір, бо в цьому просторі нам важко взяти паузу. У нас дуже так емоції спіткають на те, що ми продовжували зараз діалог, який зазвичай не є конструктивним в емоційних наших станах. І частину з цього діалогу потім ми вважаємо, що краще було б не говорити, і ми жалкуємо потім про це. Тож, щоб не натворити того, про що потім будемо жалкувати, то важливо в ці моменти, коли ви бачите, що зараз у вас емоції, або у співрозмовника, або це взяти, наприклад, відносини наші з нашими дітками, з нашими підлітками, що у нас емоції, або у підлітка зараз емоції, взяти паузу. Паузу для того, щоб зараз не продовжувати в цих емоційних станах того діалогу, який був. І пауза в тому, щоб ми могли з вами заспокоїтися, і коли ми заспокоїмося, ми потім вже можемо більш конструктивно вирішувати ту ситуацію, яка склалася. І з одного боку, це може комусь здатися уникненням, або комусь це може здатися тим, що це не про вирішення ситуації. Ми маємо розуміти, що вирішувати ситуацію в емоційних станах конструктивним чином ми не зможемо з вами. Це неможливо просто. Вирішення ситуації таке, щоб воно було результативне, ефективне, воно має бути, як кажуть, на холодний розум. А якщо ми говоримо з вами про холодний розум, то це про обов'язкову роботу нашої лобної кори, наших півкуль головного мозку. Тож лобна кора у нас працює тоді, коли у нас емоцій мало або зовсім ми з вами не емоційні, тоді в нас дуже гарно е, проявляються наші аналітичні здібності, е, логічне наше мислення проявляється. І ми зможемо приймати вірні рішення. Коли ми знаходимося в емоціях, то чим більше емоційний стан у нас, чим більше емоцій, тим менше працює в нас зараз лобна кора. І наші емоційні стани нам теж потрібні, тільки вони не допомагають нам вирішувати ситуацію в той момент часу. Тож бажано відкласти вирішення ситуації трошечки пізніше, а в цей момент взяти паузу для того, щоб наші емоції могли стихнути, щоб ми могли з вами бути більш спокійними.
В кожного є свої способи, як ми з вами заспокоюємося. Ви можете згадати, що вам раніше допомагало е, позбавляти ваш градус злості, або ту тривогу зменшувати, що ви робили. Хтось прогулюється, хтось гладить своїх домашніх улюбленців, хтось іде мити посуд, можливо, прибирання робити, хтось іде займатися більш інтенсивними фізичними справ... фізичними вправами, хтось робить дихальну гімнастику. І дослідження говорять про те, що ті гормони, які є в нашій крові і які супроводжують наші емоційні стани, то вони в нас можуть бути максимум до двадцяти хвилин. Тобто вони можуть розпадатися і швидше, ніж двадцять хвилин, але максимум це двадцять хвилин. Тобто навіть якщо ви не підете прогулюватися, ви просто зараз відійдете в інше місце трошечки далі, щоб ви могли зупинитися зараз, не продовжувати діалогу того, і просто посидіти навіть, то все одно через двадцять хвилин максимум у вас тої емоції, яка була, вже не буде. Звісно, що коли ми з вами робимо якусь фізичну активність, якісь рухові є дії наші, це не обов'язково про якийсь спорт такий активний, але щось робити, де якісь частини тіла нашого рухаються, то це йде про нейтралізацію гормонів стресу, і це для нас дуже добре. Це про екологічний прояв наших емоцій. Також, якщо ви відчуваєте, що зараз у вас якийсь емоційний стан і у вас просто накочують сльози, то пам'ятайте, що плакати можна, а інколи навіть потрібно. Звісно, коли у нас плач дуже триває дуже-дуже довго, годинами і це днями, то це вже може бути про інший стан, який потребує корекції. Якщо ви знаєте, що вам зараз захотілося поплакати, ви п'ять-десять хвилин поплачете і вам стане дуже добре, то це нормально, це такий природній спосіб, яким дар-, який дарував нам Бог, який допомагає нам відчути себе добре. І, і на настрій це впливає, і на звільнення нашої, е, нашого тіла від напруги. Тому дозволяйте собі поплакати, якщо вам це потрібно. Ви відчуєте себе краще і при цьому ви не руйнуєте ні себе, ні інших людей. Тож, коли ми говоримо з вами про наші е, відносини з іншими людьми, і з нашими партнерами, і з колегами, і з сусідами, і з нашими батьками, і з нашими дітьми, то пам'ятайте, що інколи варто взяти паузу, і це допоможе зберегти відносини ті, які були до цього, щоб не зруйнувати їх тим, що ми зробимо з вами в певних емоційних наших станах. І з Божою допомогою це можливо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей онлайн. З вами була психологиня Ольга Чурикова.